Приборкати норовливих у мерії вирішили посилити відповідальність власників літніх торгових майданчиків, які працюють з порушеннями. До такої потреби прийшли після завершення цьогорічного сезону роботи кафе «Просто неба». Адже у них виявили чимало погрішностей. Зокрема, підприємці нехтували правилами благоустрою, пожежною безпекою, офіційним працевлаштуванням працівників. На кожному другому літнику не дотримувались санітарні норми. Також було чимало випадків, коли літні кафе починали свою роботу, ще не отримавши відповідного дозволу від мерії. Тож карати вирішили штрафами.
В положенні ніде нічого не вказано для того, щоб накладати на них якісь штрафні санкції за е, порушення самого положення і е, ну, недисциплінованості, як би так сказати можна. І ми вносимо, що п'ятдесят відсотків від розміру плати внеску до міського бюджету вони сплачували штрафні санкції.
Свої попередні каральні наміри у форматі нового положення про роботу літніх майданчиків влада вже озвучила на раді підприємців. Щоправда, там представники бізнесу хвилювалися не за посилення штрафних санкцій, а навпаки, скористалися нагодою пролобіювати інтереси власників кафе «Просто неба». Зокрема, виступили за те, аби підприємці щовесни не бігали за дозволами на право розміщення літника, а робили це раз у кілька років.
Я згідний з тим, що в більшості місць там є зруби, такі, що просто зруб зроблений, який там, наприклад, взагалі не має ні зовнішнього естетичного вигляду. Але десь, якщо є вже майданчики, то десь треба видавали хоча б дозвіл людям, хоча б на три-чотири роки, тому що людина, та, людина повинна десь собі розраховувати, якщо вона вложує кошти вже в це діло, вона повинна це розраховувати на якийсь термін, бо один термін і капіталовкладення це велике.
Це були лише попередні пропозиції від Ради підприємців, які пізніше мають доповнитися повноцінною оцінкою документу. Проект нового положення про роботу літніх майданчиків перед сесією має також розглянути і виконавчий комітет.